Всім привіт! Я Ляліна Оля. Я представляю волонтерський сектор факультету філології та журналістики. Всі думають, що студрада – це популярність. Давайте подивимось, якою вона є насправді.
О боги, знову Ляліна гроші збирає.
А насправді наш сектор є одним з найактивніших секторів студентської ради університету, тому наші студенти з радістю допомагають людям, які потребують допомоги.
Всім привіт! Я Руднік Маша, голова культурно-масового сектору факультету філології та журналістики. Я та активісти нашого факультету організовуємо велику кількість заходів, які роблять життя студентів веселим та цікавим. Запрошуємо тебе до нашої короленківської родини та до студради факультету.
Доброго дня! Мене звати Харченко Настя, я голова наукового сектору факультету філології та журналістики. Наука на нашому факультеті активно розвивається, і науковий сектор нашого факультету активно цьому сприяє. Ми підтримуємо всіх студентів у їхніх наукових починаннях, проводимо різноманітні тренінги, семінари, наукові конференції, які зміцнюють їхні знання з науки та сприяють їхньому саморозвитку. Пам'ятайте, що наука – це не нудно, наука – це інвестиція в своє майбутнє.
Привіт! Я Белинський Сергій, голова спортивного сектору факультету філології та журналістики. Якщо тобі не сидиться на місці та в тебе багато енергії, тоді я чекаю тебе у своїй команді. До зустрічі!
Я Світлішина Анна, голова побутового сектору факультету філології та журналістики. Студенти нашого факультету отримують можливість оселитися в гуртожитку, де є комфортні умови для проживання та навчання. Безліч нових друзів та цікавих розваг чекають саме на тебе. Студентська родина факультету філології та журналістики та гуртожитку номер чотири радо запрошує тебе на навчання до факультету філології та журналістики.
Привіт всім! Мене звати Маковський Паша, я голова інформаційного сектору факультету філології та журналістики. Якщо ти амбіціозний та енергійний, ми чекаємо тебе саме у нашій команді в студентській раді Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.